На місці колишньої молочної кухні – Центр освітніх інновацій. Саме таке застосування посадовці знайшли приміщенню на вулиці Незалежності, тридцять шість. Там планують організовувати різноманітні виставки та втілювати навчальні проекти і майстер-класи для дітей. Розмірковують також про запровадження оригінальних курсів, якими прагнуть зацікавити маленьких відвідувачів.
Ми десь схиляємося до занять східними мовами для дітей. Тобто, розуміючи, що ми не повинні зациклюватися тільки на одних мовах – англійській, німецькій, ми повинні все ж таки розуміти, що рух йде в напрямку вивчення східних мов. І ми теж, якщо нам все вдасться, то це би було дуже цінний такий, власне, цей освітній центр.
Освітні новинки – це добре, та от молочна кухня таки потрібна, переконані молоді мами. Адже якісного дитячого харчування, яке виготовляється під наглядом педіатрів, нині бракує.
У моєї мами троє, нас троє дітей, і всі виросли на продуктах цієї молочної кухні. Там було фактично все. Там були сирочки, там було молочко для діток, там були кефірчики. І це все було не просто так, а їх виписували за рецептами. Там було харчування для дітей, у яких є алергія, для яких є різні шлункові розлади. Тобто можна було підібрати дитині саме те, що воно потрібне, прописане лікарями. Ну, зараз ніби дитяче харчування також і багато в магазинах, але від нього в дитини як не алергія, то закрепи.
Втім, посадовці проаналізували ситуацію і порахували, що послуг молочної кухні в Івано-Франківську потребує невелика кількість сімей, тому відновлювати заклад в іншому приміщенні не планують.
Зараз дитяча лікарня забезпечує достатню кількість тим мешканцям, котрі готові купляти певну водосуміш, їх є дуже небагато. Потреба навіть на даному етапі, що в дитячій лікарні зараз є окремо виділені кошти з міського бюджету на дитячу лікарню. Тобто, якщо в людини є от дика потреба в цьому, вона може туди звернутися. То це, ну, в районі на рік в них до двадцять-тридцять сімей.
Передбачається, що Центр освітніх інновацій перебуватиме на балансі міської ради та використовуватиметься передусім для потреб дітей, громадських організацій та піклувальних рад. Ольга Рага, Сергій Попович, телеканал чотириста два.